Відзначаємо Всеукраїнський день читання вголос. Анатолій Григорук. «Хочеш бути щасливим, не будь лінивим». Загадала бабуня, щоб Дениско перебрав дві склянки гречаних круп на кашу. Там і насінинки всякі трапляються, і корінця від стебел, і навіть малесенькі грудочки землі. А від усього того хіба може бути смачна каша? Сів Дениско за стіл, чисті крупинки відгортав по ліву руку, а весь непотріб по праву. Тільки робота ця нудна і вимагає великого терпцю та уваги. А на Дениска швидко напали лінь йому перебирати. Перебрав крупи абияк. Бабуня ж була певна, що Дениско попрацював на совість, і висипала крупи в окріп. Вирішила зварити юшки. Зварилася каша, сіли всі вечеряти. Коли це Дениско як підскочить: «Ой, що ви мені підсунули?» І поклав на край тарілки крем'яшка. То бабуня підклала на підложку і з докором сказала: «Це дякую тобі, хлопчикові, що крупи перебирав. Усе йому, бач, ліньки». «Еге ж, лінивому і нитки перервати важко», — підтакнув тато. Щира правда, не втримавшись, докинув і своє слово дідусь. Лінивий сидячи спить, лежачи робить. Ледачому завше ніколи, посміхнулася мама. Уранці росяно, в обід душно, а ввечері комарі кусають. Знаю, знаю, винувато закліпав повіками Дениско. Хочеш бути щасливим, не будь
лінивим.